Три, два, один.
Арганова серія найживляча, найрозгладжуюча, найпотужніша. Вона підходить для сухого, пористого та пошкодженого волосся і має вміст дуже багатьох олій. Ну, насамперед, це арганова, солодкого миндаля, жожоба, авокадо, рицинова, оливкова, зародків пшениці, ляна, ем, облепіхова, баобаба та шафрана. Ну і, звісно, сілплекс, який дуже гарно усуває пошкодження, пористість та відновлює волосся. Представлена такими продуктами. Вперше це шампунь та бальзам базової лінії. Шампунь наразі представлений об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів, бальзам об'ємами літр та двісті мілілітрів для домашнього застосування. P H шампуню п'ять і п'ять, P H бальзаму чотири нуль. Якщо говорити по шампуню, то його склад достатньо цікавий, він має і арганову, і рицинову олію, і вітамін П П, і сілплекс, і пантенол. І він за, за рахунок цього дуже гарно, дбайливо буде очищувати шкіру, але при цьому потужно розгладжувати волосся. Використовувати цей шампунь можна і як для профілактики, тобто для стимуляції росту волосся, і для профілактики сухої лупи для сухої шкіри, і для сухого пористого пошкодженого волосся, і для блиску м'якості еластичності. А використовувати можна як терапевтичним миттям, так і гігієнічним. В будь-якому е, випадку ви просто наносите на шкіру, е, витримуєте, спінюєте, витримуєте дві хвилини і змиваєте. А кондиціонер, тобто бальзам, він має вже трішки інший склад, там є сілплекс, там є гліцерин і три олії. Це оливкова, рицинова та арганова. Він е, дост-, достатньо потужний, дає гарний блиск, зволожує, але при цьому він не обтяжує волосся. А, і по застосуванню він так само наноситься на волосся, витримується п'ять хвилин і змивається прохолодною водою. Відновлююча маска має об'єм п'ятсот мілілітрів і P H чотири нуль. По складу має гідролізований кератин, рідкий шовк, олію аргани, а також є сілплекс і парафін. Підходить для нанесення на волосся, на шкіру голови, на тіло. Якщо говорити про волосся, то ми, е, отримуємо блискуче, шовков-, шовковисте та щільне волосся. Якщо говорити про шкіру, то це регенерування, е, зволоження, стимуляція росту волосся. По, е, застосуванню ми можемо його застосовувати двома різними шляхами, як інтенсивне відновлення, Це коли ми наносимо на сухе волосся маску, впрацьовуємо проти лусочок, залишаємо на п'ятнадцять хвилин, бажано з додаванням тепла. Потім змиваємо це все з водою і шампунем і закриваємо вже бальзамом. Якщо хочеться ще посилити це відновлення, то тоді у цю маску додаємо в пропорції один до одного джі ес пі ті концентрат, а також додаємо два натискання цього флюїду. І так само цю суміш впрацьовуємо, залишаємо на п'ятнадцять хвилин і змиваємо прохолодною водою. Або ми можемо скористатися цією маскою як інтенсивним а, таким бальзамом. Це коли ми а, наносимо на волосся, пропрацьовуємо, а, залишаємо на п'ять хвилин і так само змиваємо прохолодною водою. Також з оновленої серії є шампунь та бальзам п'ять олій. Представлені вони об'ємом літр та по триста тридцять мілілітрів. Якщо говорити про склад, то там є сілплекс, пантенол, вітамін П П. По оліям, ну, зрозуміло, з цієї серії, що там п'ять олій, а саме аргана, жожоба, мигдалева, рицинова та оливкова. Ну, в принципі, в шампуні є ще гліцерин. По pH шампунь п'ять і п'ять, бальзам чотири і п'ять. По дії це дуже гарна серія для того, щоб прискорити ріст волосся. Підходить прям а, дуже сильно для пористого пошкодженого волосся і дає такий а, еласт-, блиск, еластичність, шовковистість волосся. А, використовувати ми можемо, в принципі, шампунь як для терапевтичного, так і для гігієнічного миття. Наносимо, впінюємо, чекаємо дві хвилини, змиваємо і наносимо після цього або бальзам, або маску серії аргани. Якщо говорити про бальзам, то так само наносимо, розподіляємо, витримуємо п'ять хвилин і змиваємо прохолодною водою. До речі, бальзам ще можна, в принципі, на щоденній основі використовувати, він не буде обтяжувати, але при цьому дуже гарно живити. Ну і в цій серії є три доглядові сироватки. І почнемо з першої. Перша вона має об'єм п'ятдесят мілілітрів, вміст арганової олії, і по дії вона дуже гарно живить та зволожує, захищає від У Ф променів та запобігає появі посічених кінців. Також вона має термозахист до ста вісімдесяти градусів. По застосуванню, в принципі, у нас так само є два варіанти. Ми можемо або як незмивний догляд на вологе волосся перед укладкою. Знову ж таки, наносимо на руки, розтираємо і наносимо на вологе волосся, починаючи з кінців.
А якщо говорити про завершальний штрих, в принципі, робимо те ж саме. Наносимо спочатку на руки, розтираємо і наносимо на волосся дуже легенько теж з кінців. Ну і, звісно, теж поновлена серія – це сироватка п'ять олій. Звісно, вона має вміст цих п'яти олій, тобто це арганова, жожоба, мигдаля, оливкова та рицинова. І за рахунок того, що настільки багато олій, це більш потужно живить і зволожує волосся, і це ще більше зволоження пошкоджених ділянок. Якщо говорити по дії, то так само, як і минула сироватка, має термозахист до ста вісімдесяти градусів, захист від У Ф променів, запобігає появі посічених кінців та прибирає пористість і пухнастість волосся. По застосуванню ми можемо так само робити як завершальний штрих, так і на вологе волосся перед укладкою. Знову ж таки, один, одне-два натискання по руках розтираємо, наносимо на волосся. А, але якщо ви ще не знайомі з цією сироваткою, то краще почати з одного натискання, потім, якщо що, додавати ще. І а, як завершальний штрих а, теж а, обережно наносити, бо арганова сироватка, серія, в принципі, і арганова сироватка – це такі дуже потужні продукти. Але, в принципі, підходить для щоденного використання. Ну і, звісно, найпотужніша олія – це одинадцять олій. По складу там є вітаміни Е, С, Ф, ну і, звісно, одинадцять олій. Це аргана, миндаля, жожоба, авокадо, рицинова, шафрана, льону, зародків пшениці, оливкова, обліпихи та баобаба. По дії, в принципі, ефективність зростає, якщо ми додаємо тепло, і можна, в принципі, використовувати для щоденного догляду. Наносимо на шкіру і розподіляємо масажними рухами. Другий варіант використання – це коли ми наносимо на вологе або сухе волосся, розподіляємо, тобто якщо вологе, то потім сушимо, якщо на сухе, то це як фініш. Але на вологе волосся будьте обережні, незважаючи на отаку зарідку структуру, але буде жирнити дуже швидко, тому отут обережно. Ну і третій варіант – це ми використовуємо її в олійному фарбуванні.